Давайте так, щоб трошки, ну, щоб, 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 Шевченка, да.
Давайте до Шевченка, щоб Танюшка, давай.
Павло Кузьмич, повертайтесь сюди.
Танюш.
Потім будете.
Ти ж фотографуєш, а потім і мені перекинеш.
Ну вставайте ж, будь ласка, ви ж з квітами. Та ще з якими квітами?
Петрович, Володимир Петрович, вставайте.
Так, так. Та я Все?
Ну ви ж так до Шевченка туди ближче.
Да, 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 вот в такой рубашке я б сам стал, а то я весь в этом.
Шановне, шановне товариство.
Ну нічого, який ваші годи сам.
Шановне товариство, е, сьогодні ми зібрались тут, щоб вшанувати нашого національного генія, пророка Тараса Григоровича Шевченка. Е, в цей день е, всі знають, що е, яку страшну війну веде наша держава, наш народ, скільки людей гине е, за, за нашу е, славну Україну. І <clears throat> я думаю, що от щоб не було, ну, які б не перешкоди, але шанувати Тараса Григоровича необхідно. Навіть якщо ти не зм- не зможеш сюди прийти, поклонитися, покласти квіти, але згадати незлим тихим словом е, його треба.
Потрібно, так.
Е, всі знають, що третє тисячоліття — це е, тисячоліття без імперії. І тому Російська імперія, вона знає чудово, що її чекає, що вона буде, вона летить. е, Тобто зараз ми переживаємо період її агонії, страшної агонії. Вона хоче, е, куди вона летить, оце в ту е, якось бездну, да, за собою потягнути всіх інших, всіх своїх сусідів. І тому вона так нищить нас, українців, нашу територію, бе- безжально. Всі, всі дивуються, чому так? Ну, ну вони не нищать нічого. Ні храми, ні історичні пам'ятки. Все нищиться. Подивіться, що робиться з природою. Скільки, е, які наші поля всі зорані, зранені цими бомбами, ракетами. Е, хімією за- все засмічено. Але, але е, Україна дана Богом Всевишнім. І, тобто вона під його захистом. І що б вони не робили, е, що б не було, е, перемога буде за нами все одно. І, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Люди на землі.
Так що, е, може, хтось ще скаже, Марина.
Я можу вірш прочитати.
А, да, ми, ми дамо далі.
Зараз оці дві красавиці пройдуть. Якщо не з'їдуть.
Сказати. Ми з вами збиралися В ті роки, чи в ті місяці, навіть сказати, які і в березні місяці, пам'ятаєте, було дуже важко нам. Перші, пір- перші місяці, перший місяць, можна так сказати, цього горя нашого. Але ми збиралися і приходили до Шевченка, тому що він завжди нас підтримає, завжди нам скаже добре слово. І ми, коли нам важко, ми беремо кобзар і читаємо його вірші. Так, а ну, говори ти тепер.
Та це не можна.
Підожди. Я візьму книжку.
А, ну добре.
Виключи, будь ласка.
Зараз от е, коли ну, частенько так зустрічаюся десь із людьми, і котрі раніше от якось так не було, а зараз все частіше цитують Шевченка.
Я йому прапорець колись пошив, і довго з ним ходив. Ще на, на этом, губку, на,
От навіть вчора одна жіночка говорить: от кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, або борітеся, поборете, вам Бог помагає.
на пінькозаводі.
Каже, як Шевченко так міг ще тоді передбачити, так він от проти москалів говорить. Зараз настільки, каже, тоді не розуміла ці його слова, чого це він так казав, а зараз, каже, настільки, ну, пророчі прям слова. Ось так що дійсно це пророк нації.
Щастя в байдужості не буде.
І він.
Угу.
Також, да? Це сьогодення, це
Так, так, так,
Так,
дійсно.
так, так,
Це дух нації.
сьогодення, так.
так.
Да.
Тарас.
А хто ще, ще?
І ще я хотів, хотів сказати, знаєте, е, я от коли маленький був, у мене в двох селах були е, дедушка з бабушкою. І <clears throat> ми коли до них приїжджали, у них в хаті ря- рядом з образами е, висіли портрети Шевченка.
Так і
Ну я був ще, мабуть, в школу не ходив. Думаю, ну чого вони, хто це такий, що він тут висить? І тільки от зараз е, ми починаємо розуміти, ви правильно сказали, ми починаємо розуміти, хто такий Шевченко для нас. Того, що ми, у нас дійсно було до такої степені прогнито все Радянським Союзом, що ми навіть не представляли собі, яке, яке це багатство у нас.
Угу.
Хотілося таке сказати.
Так.
Так.
Не було б Шевченка, не було б незалежної держави, не було б ні, ні парламенту, ні Верховної Ради, ні президента, да.
Не було б нашої нації.
Не було б нації нашої. Да.
Правильно.
Вона розчинилася, як розчинилися десятки національностей Російської імперії. Так вони колись розчинилися. Бо це було все спрямовано.
І наскільки я ще тоді розуміла цей гнилий дух кацапів.
Да, да. Добренько. Ліда, сиди, Оксана посередині, щоб тут було краще видно.
Ми більше, ніж десять років їздили на Чернечу гору. Павлоградці на двадцять друге травня, на день перепоховання ми туди їздили. Зараз немає можливості, і ми збираємося біля Тараса, біля свого Тараса, у центрі міста Павлограда. Я хочу прочитати вірш. Вже ранковий туман застилає Дніпро, скоро сонце над світом зійде, наче слово, і легенького вітру привітне крило доторкнулось душі, таємниче й суворо. Ось вже й Канів, Чернеча гора і Тарас, серед гаю стоїть і прочан вигляда. Він пророк всенародний, він слова коваль. Всі віки його думка жива, молода. Його правда стрілою в безсмертя летить, бо потрібна вкраїнці, вкраїнській душі незалежній. І у кожному серці, мов вогник, горить його слово правдиве, повік непройдешнє. Ще один, ще один вірш. Знов дорога далека на Канів, сходинки на Чернечу гору, де наш любий кобзар спочиває, що оспівував біль народу в пишних шатах зеленого долу і на дужім дніпрянськім вітрі його теплий, задумливий подих нас зустріне радо й привітно. Я йому своє серце, своє слово любові у віночок сплету барвистий і на крилах рідної мови прилечу чи прилину, чи прийду на лани його широкополих, в біленьких зберу ромашок, я в святому потоці людському піднімуся на гору Тарасову.
Ну, до- дякую, що дозволив мене на, може, і останній раз на дев'яносто другому році життя. Я якось раз в житті, позапрошлому році, тут щось сказав і сам не вірив, що то я говорив. Мені не, не казалося. Ну що, війна та війна, російсько-німецька, застала мене в окупації три роки. В школу ж не ходили, сидим, в віконечко дивимося, ніхто гуляти не виходить, грязюка така. А, а чим би зайнятися таке? О, так є хрестоматія з української літератури, старі пам'ятають, де восьмого класу. І є Кобзар, який до сих пор у мене ще зараз знаходиться. І от я читав, читав, і тепер не буду громко похвастатися, сказати, що я майже пів Кобзаря знаю. Правда, трошки заучив
На пам'ять.
на, на пам'ять.
От, і, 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 і з цим. Ну що, то, що на могилі був цей раз, у музеї був, на всіх місцях, де тільки зв'язано з Шевченком, я кругом був. Ну, я знаю, я не оратор, і не, не, не то, це для мене складність, ну попробую продиктувати вам. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучий умру, і все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди приспять лукаві, і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Простіть мені. Дякую, що слово.
Все добре, все добре, добре, дуже дякую.
Врага не буде супостата, а буде син, і буде батько, і будуть діти на землі. Ну, настільки це воно, як говорить, наперед заглядалося, що тільки, мабуть, зараз воно здійсниться після нашої перемоги.
Да, от це і є пророк в цьому.
Пророчество.
Так.